Привіт, друзі! Ніссан Quest, десь приблизно 15-17 рік. Пропуски запалювання, по зонду помилка, пригнали клапана регулювати вже. Вже вони десь були, їздили по газовщикам, ще десь. Казали їм клапана регулювати. Вони вже з такою ціллю машину і пригнали, залишити, знімати двигун і регулювати клапана. І що я бачу, що по одній голові суміш бідна до 130 доходить. Тому ще раз кажу, що спеціалістів в місті Києві майже немає. Десь люди їздили, їздили, а ось тільки до мене приїхали, 134 альфа тільки що було. Я думаю, що клапана то, можливо, й потрібно регулювати, але потрібно спочатку суміш нормалізувати. І тому те, що там хтось собі думав до цього часу, це все єрунда. Потрібно шукати, чому бідна суміш по одній з голів. А потім уже дивитися, потрібно регулювати клапана чи не потрібно. Перш за все, це правильний діагноз. А правильний діагноз можуть зробити тільки ті, хто постійно займається автомобілями Ніссан. Ті, хто кидається з одної марки на іншу, вам нормального діагноза не поставлять. Ось по такому діагнозу вони вже їхали міняти цепки і регулювати клапана. А тут бідна суміш. Про це їм ніхто не сказав навіть. Вирішив я розпочати з самого складного. Не знайшли ми відразу підсос повітря по банк 1. І щоб довго не гадати, вирішив я скидати колектор, можливо, б там і побачив якийсь дефект. Дефекта я ніякого не побачив, а так як колектор знятий, то не так багато часу і сил займе поміряти зазори, тому вирішив поміряти зазори, і зазорів немає. В другому циліндрі, там де було протраювання, пропуски запалювання, 0,05 щуп не лізе. Тому зараз ми знімаємо двигун з квеста. Будемо регулювати клапана. Я так думаю, що з ним знімаємо. Можливо, що по ходу п'єси механік прийме інше рішення, тому що клієнт не дуже й хоче міняти цепки. Каже, що якщо можна, то обійдемося без цього. Ну от, побачимо, обійдемося ми чи не обійдемося без зняття двигуна.
Як думаєш, обійдемося? В тебе як в планах зараз знімати його, Ігор?
У мене ні.
Пробувати порегулювати так. О, ну це правильний план. Якщо він не хоче цепки міняти, то 190 тисяч, а цепки десь приблизно 250 ходять. Можливо, що перегулюємо без зняття. Але потрібно буде вияснити тому, чому ще бідна суміш. Чи з газовим обладнанням щось не те, чи з каталіком щось не те, в общем, не зрозуміло. Протраювання по ось цій голові, а бідна суміш по дальній. Ну, можливо, в ході замірів ми щось і вияснимо. В общем, розбираємо квестика. Будемо пробувати регулювати без зняття двигуна. Попробували ми не знімаючи і зрозуміли, що ділов не буде. Дуже мало місця там, щоб працювати, регулювати клапана. Тому ось так от. Двигун знятий, цепок розтягнутий. Він то ще поїздить, але. Якщо нормально відрегулювати клапана, то цей мотор повинен без регулювання сотку 100 тисяч пробігти. А цепочок, я сумніваюся, що соточку ще пройде. Так, 50 на 50, може і не пройти соточку. Тому, якщо по уму робити, то цепок потрібно хоча б один великий замінити. А по-нормальному такі всі цепки, і помпу, і все. Але тут проблема в тому, що на цей мотор частково запчастин немає, а те, що є, стоїть космічних грошей. Один великий цепок коштує близько 15 тисяч гривень по наявності в Україні. А їх треба 3 цепки, 3 натягувачі. В общем, все інше дешевше, але не дешево. Поміряли зазори. Ну, в принципі, ще трішки би прогорів би клапан. Тут взагалі нічого не лізе. От, по одній голові, ось по другій. Не гарна ситуація, але думаю, що все виправиться. Так як у нас бідна суміш по банк 1, планую зонди місцями поміняти, колектор обдивитися, щоб не було тріщин. Паук оцей алюмінієвий, можливо, газовщики знімали, коли врізались. Зняти, подивитися стан прокладки. Форсунки бензинові, якщо ми вже тут, почистити і теж цей ряд з цим поміняти, навпаки.
Подивитися до каталізатора, що там зверху, викрутити цей зонд, бо на машині не було можливості. Цей ми викрутили, подивилися, каталік нормальний. Потім зонд, по цьому зонду постійно помилка. Можливо, це наслідок зажатих клапанів, але щоб його відкрутити, коли мотор не знятий, то це майже неможливо, дуже багато розбирати. Тому якщо цей зонд можна десь купити відносно недорого, міняємо зонд, помить, сфотографувати QR для маніпуляцій з коробкою. Ну, в принципі, отакий от перелік. Подушка двигуна. Вібрація, здається, ось вона винуватиця вібрації, тому що всі остальні інші подушки я обдивився, вони в кращому стані, ніж оця. Ця лежить уже. Отакий перелік, що потрібно зробити, не забути. Дросель. Дросель грязнюща. Дросель теж помити і потім адаптувати. Ну, шлангочки на газові форсунки передивитись, можливо, десь там, можливо, врезка якась бракована. Газова врезка в колектор. Клапана вже відрегулювали, подушку замінили. Ось нова, ось стара. Відпала. Тому з подушкою діагноз був вірний. Викрутили зонда нижнього, чекаємо на новий, щоб туди два рази не лазить, тому що поміняти його на автомобілі, коли все зібрано, майже неможливо. Так. Заслінку почистили чи не почистили? Почистили заслінку дросельну. В общем, чекаємо цепки. Поставить механік цепки, закриє передню кришку і можна буде встановлювати двигун на автомобіль. Форсунки теж помили в ультразвуковій ванні і поміняли ряд форсунок один з іншим на всякий випадок, щоб потім було легше діагностувати, чому бідна суміш була по банк 1. Зонди теж місцями поміняли.
Прокладки під оцим пауком, тройником теж поміняні. Поставили цепок оригінальний, три цепка, три натягувача, башмаки старі, на жаль, тому що немає. Оці нові хіба? Да? Ці старі, немає нових в наявності, а чекати 2 неділі, 3 неділі, ну, не дуже хочеться. Помпа теж стара, да? Ну, в общем, от цепки і натягувачі нові. Зонд теж буде новий, от. Один із. Ці перепровіримо, щоб затягнуті були. От болти пістолету. В принципі, якщо вони затягнуті, то й прокладку не видавлює. Ну, отак от будемо закривати кришку. Мотор на Quest поставили, відрегульовані клапана, поміняні цепки. А суміш бідна стала по банк 2. Була по банк 1, тепер по банк 2. А ми спеціально в ході ремонту міняли зонди місцями і міняли форсунки місцями. Тобто щось із цього у нас дає бідну суміш. Форсунки ми можемо відкинути шляхом вмикання газу, якщо він вімкнеться. Звісно, ввімкнувся. Хреновенько він вмикається, але потім працює нібито нормально. Дивимося, що на газу відбувається. До якого значення виросте. Ну от вже можна сказати бідна суміш. Тобто, що виходить, що зонд якось працює некоректно. Тому що зараз машина працює на газових форсунках, а не на бензинових. Значить, бензинові форсунки не винні. Виходить так. Чи може я щось не розумію, може десь якась дірочка в колекторі, яку ми не знайшли. Але яка дірочка в колекторі, якщо було банк 1, а тепер банк 2. Коротше, буду думати. Думаю, що зонд. Зонд потрібно і верхній міняти. Я механіку казав, щоб дуже сильно так не затягував, щоб можна було відкрутити.
В общем, банк 2. Зонд під підозрою. До речі, Ніссан Quest — це дуже зручний мінівен. Шестеро дорослих з дорослих поміщається досить комфортно. Я сідав сам за собою на всіх кріслах з запасом місця. У мене зріст невеликий, 1,70 м, так можна сказати, навіть там 1,68 м. Але запас великий, тобто і 1,80 м, а на передніх і 1,90 м людина сяде, при тому, що ззаді за нею там сяде 1,70 м, 1,80 м. Тобто без питань. Звичайні дорослі люди, шестеро сяде. <clears throat> На самому задньому ряду я беру, що сяде двоє, але якщо дуже потрібно, то й троє сяде, якщо не дуже повні люди. От, тобто шестеро, а може і семеро. Якщо хтось буде один маленький, то такий от мінівен, кліренс досить пристойний, десь приблизно як у Кашкая. Передньопривідний цей автомобіль, не знаю, чи є вони повнопривідні, думаю, що десь є і повнопривідні версії. Світ великий, тому впевнений, що є. Мотор 3,5, дуже зручно ці двері відчиняються, зачиняються. Можна з ключа, а можна оцими кнопками. Тобто дуже швидко вони рухаються отак от. Тобто така машина для спецназу, затонувати і можна вискочити за 2 секунди з неї. З обох сторін лядом за 2 секунди відкриваються одночасно. Багажник не дуже великий, якщо задній ряд розкладений, але якщо скласти задній ряд сидінь, правда, не самий топ, немає кнопок для складання, треба за такий шнурок смикати, але в принципі досить зручно це реалізовано, смикнув, воно впало. Тут не впало, тому що, бачите, як швидко двері. Здається, я десь читав, що одні із найшвидших в класі, щось десь я таке чув. Зараз складемо це сидіння і не впало крісло заднє, тому що був підголовник. Я собі виставляв, щоб зручно було. Так, закриваємо. Бачите, як швидко рухаються. І дивіться тепер, який багажник.
Просто здоровенний. І ті сидіння теж, я так розумію, можна скласти. А ну зараз складемо і цей ряд сидінь. В общем, складається і це в рівний пол. От я його відсунув трішки далі назад і беремо хопа, і одним рухом падає. Падають ці крісла. І виходить, що у нас тут можна спати. Тобто такий напів міні-автодом. Автодім. От гляньте, який це сарай. Причому їде він пристойно, 3,5, і витрата пального тут, я думаю, що бензу літрів 12, газу літрів 14. Що у нас тут знизу? Знизу у нас тут передній привід. Повного немає. Підстаканники у всіх пасажирів, це зрозуміло. Вентиляція, освітлення є скрізь. Тобто із таких топових рішень не вистачає ліфта задньої ляди, але я думаю, що в топових комплектаціях це є. Можливо, повного привода комусь не вистачатиме. І не складаються електрично ці всі крісла, а механічно, але досить зручно зроблені ці складання, розкладання. І ще раз покажу, як швидко двома кнопками можна відкрити-закрити двері. Натиснув. Опа, поїхали, гляньте. Хопа. І закрились. В общем, подобається мені, як в цій машині все працює. Якби ще задню кришку можна було з водійського місця закривати, відкривати, то точно така машина для спецназа. Під'їхав, три клавіші натиснув, бах! І розгрузився за 2 секунди. Так, поїду потестую, як вона їде. Ну, як вона їде, я знаю, мені потрібно по помилках. У нас зараз є бідна суміш по банк 2. І поїжджу, подивлюсь, чи ще якісь помилки є. Заїхала вона, було цих помилок штук 8. Були пропуски, була суміш бідна. Був поганий відклик зонда по циліндрам. Було багато помилок.
Зараз поки що одна залишилася. А, по нижньому зонду ще була помилка. Нижній зонд я вирішив відразу замінити. По банк 2 по нижньому зонду. Тому що його потім, він не дуже дорогий, там щось 2500. Ну, приблизно. Може, 3500. Ну, це, повірте, недорого для такої машини. Ох, як вона добре їде. В общем, зараз покатаюсь і побачу, що там по помилках залишилось. До речі, була ж вібрація, не та, що зв'язана з пропусками запалювання, а така на кузов. Ну, в общем, я зразу сказав, що потрібно шукати подушку. От, знаю, що завжди обриває спочатку передню і праву. Праву подивилися, вона ціла. Значить, зробили висновок, що потрібно дивитися передню. Передню зняли і таки, да, вона виявилась обірваною, замінили. Ну і після заміни зараз ось їжджу, насолоджуюсь, немає ніяких вібрацій. Класний прийом. Ще в цій машині є помилка P17F0, те, що стосується коробки. Заміна гідроблока, якщо є вібрація. Можливо, вона виникла, ця помилка. Хтось десь неякісно проводив заміну оливи, апаратно проводив заміну оливи, або з якимось роз'ємом знятим запускався автомобіль, а можливо, дійсно гідроблок вже доходить, помирає потрошку. Я, напевно, що її зітру, людина поїздить, якщо знову з'явиться, значить заміна гідроблока. Це ми теж робимо. Одна тільки помилка після тест-драйву, бідна суміш. І під підозрою верхній зонд. Поміняли зонд, підкинули, був у нас. Ну як був у нас? Машина у нас, коробку ремонтуємо, Pathfinder з таким самим двигуном. І вона у нас буде ще неділю, напевно, а може й більше. Тому взяли зонда, підкинуть, спробувати перед тим, як купувати сюди новий. І от який результат. Альфа вирівнялась, мотор шепче, працює рівнесенько. Будемо віддавати квест.